Фізична терапевтка Наталія Гладишева допомагає військовому розробляти травмоване коліно. На початку повномасштабної війни Наталія із сім'єю виїхала з Херсона і зараз працює у Нововолинській міській лікарні. Каже, максимум уваги намагається приділяти військовослужбовцям, які відновлюють тут здоров'я, застосовує новітні методики.
В реабілітації використовуємо і кінезіотейпування, яке допомагає нам стабілізувати суглоб.
Був певний дискомфорт, менша рухливість ноги була. В подальшому, ось ми вже працюємо другий тиждень, я відчуваю покращення.
Із Херсона разом із чоловіком та донькою Наталія виїхала 24 лютого. Спочатку сім'я оселилася на Рівненщині у знайомих, а в серпні переїхала на Волинь.
Я не знала, що брати. Думаю, ну добре, там щось коштовне, сукні. У мене валіза суконь. От приїхали ми в село, <laughs> нема що вдягнути. 2 роки з хвостиком, як придбали своє житло. Коли ми зібрались, виїхали, просто скажені затори, які для Херсона були незвичні. Були такі проміжки, що пробка не давала їхати, тобто десь там по чуть-чуть ми сунулись. Були такі відрізки, що 100-120 км на годину і проміжки між автівками там до 30 сантиметрів.
Батьки чоловіка Наталії залишились на Херсонщині і до сьогодні живуть там. Батьки ж самої Наталії виїхали наприкінці квітня після того, як батько зазнав тортур від окупантів.
Люди повідкривалися з різних сторін. Ті, хто, здавалось, поряд ходять, а вони тут все життя чекали. Хтось там щось комусь передав, сказав, що він там коктейлі робить. Ну, на грані того, що ледь не вбили, бо і зв'язували, і скотчем, і перематували, і біля вух стріляли, і в нього травмовані коліна, і його там тягали.
Інші міста, інші ми, каже Наталія, порівнюючи життя у Херсоні та Нововолинську, адже в обласному центрі більш інтенсивними були і щоденний ритм, і професійна задіяність.
Тут основна робота, і ми повертаємось додому. В Херсоні, ну, для мене було би, мабуть, диковинкою дозволити дитині після школи повернутися додому самій. Тут для нас новий досвід. Доня приходить сама зі школи, приходить до мене на роботу, сама йде на гуртки.
Робота із військовими надихає та дає надію на швидке повернення у рідний Херсон, говорить Наталія. А поки час хоче провести із користю, максимально застосувавши свої знання та професійний досвід фізичної терапевтки.
Я сподіваюся, скоро це буде. Вірю, бо стикаючись з нашими воїнами, це неймовірна сила. Вони вчать так, важко, нічого, я терплю. Мені треба якомога швидше, бо в мене ще є місія, мені треба повернутися.
Лариса Андрійчук, Сергій Данилюк, Суспільне новини, Луцьк.